Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Керівництво з любов'ю. 1 Солунян 2, 11, 12. Бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, просили ми вас, і намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом. Популярний відеоролик, у якому ведмедиця намагається перевести чотирьох непосидючих ведмежат через вулицю зі жвавим рухом, викликав у мене посмішку з розумінням. Було зворушливо спостерігати, як вона одного за одним бере ведмежат і переносить їх через дорогу, а ті одразу прямують назад. Після низки безуспішних спроб мама ведмедиця нарешті змогла зігнати всіх чотирьох докупи, і перешкода була успішно подолана. Невтомна праця батьків при вихованні дітей також послужила ілюстрацією для апостола Павла, який описував свою турботу про церкву в Солунах. Замість того, щоб стверджувати свій авторитет, апостол порівняв своє служіння солунянам із тим, як батько та мати піклуються про дітей. Глибока любов до новонавернених спонукала Павла просити, переконувати і навіть благати їх, щоб гідно поводилися перед Богом. Цей палкий заклик був продиктований щирим бажанням бачити, як вони прославляють Бога у всіх сферах свого життя. Ставлення Павла може стати добрим прикладом, особливо коли обов'язки по керівництву починають стомлювати. Натхненні Святим Духом, ми можемо дбайливо і наполегливо виявляти любов до тих, хто перебуває під нашою опікою, підбадьорюючи їх і спрямовуючи до Христа. Вам знайомий досвід керівництва, мотивованого любов'ю? Як ви можете підтримати тих, про кого покликані піклуватися? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені ставитись до людей з любов'ю та турботою, які Ти виявив до мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.